Тепер уже пізно. О, час вам в ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синєбору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм казку прошепоче, і послухають охоче сойки, зяблики, синиці, і малі, і великі птиці, й полягають спати. Отже й ти, малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли. Тільки не спить пастушок. Свиснув, летить посошок. Сплять наші рідні краї, ниви дорідні гаї. Спи, мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.